Обидві сторони обмінялися списком з місць, які нам цікаво досліджувати. Якщо говорити про польський запит, мова йде про 13 місць, які вони хотіли досліджувати. Ми передали польській стороні 4 місця. Станом на сьогодні у нас, ми вважаємо, це наш спільний успішний доробок, досягнення. Було надано дозволи на проведення пошуково-ексгумаційних робіт в двох місцях на території України. Це Тернопільщина, село Пужники, і Львів, Львівщина, власне, саме місто Львів. І, власне, наступний етап, оскільки мова йде про спільну історію, і українці так само потребують поваги і перепоховання, які довгий час знаходяться на польській землі. На початку 30 вересня мають розпочатися експедиційні роботи по пошуках і ексгумації українців, які знаходяться на території села Юречково.
Населений пункт Юречкова, про який йдеться мова, це могила братська вояків Української повстанської армії, які чинили спротив до того, щоб з цих територій за домовленістю російською та польською комуністичними державами вивозили українців, тобто, по суті, чинили депортацію. Загально ми можемо свідчити про те, що в результаті боїв з НКВД, з іншими воєнізованими осередками, які існували на той момент, ми можемо говорити про два десятки, можемо отримати меншу цифру через те, що, власне, вояки УПА були місцевими за походженнями молодими хлопцями, переважно це були 20-25-річні юнаки, які захищали свої оселі. В тих самих Пужниках було знайдено 42 кістяки і, можливо, ще 6 максимально фрагментів, які належали іншим, але це ДНК відповість. Тому з приводу кількості це історія незрозуміла поки. Але зауважу, що українська сторона наполягає на тому, що ми за всі ексгумації, які нам дозволять говорити про кількість, принаймні ту, яку можна обрахувати, за реальними джерелами для роботи криміналістів.
В цих питаннях немає місця для політизації. Тому що ми спостерігали в попередні роки, коли хтось починав робити політику на цих питаннях, ці питання припиняли рух. Тобто у нас просто була стагнація, ми зупинялися і чекали довго, роками, поки ця політизація мине. Тому в будь-якій комунікації, незважаючи на зміну влади, це вибір виключно польського суспільства, Ми виходимо з того, що тут не місце для політики, тут місце для історії. Це унікальний матеріал для істориків. І те, що сказав пан Олександр про 42 особи, які було ексгумовано, а в історіографії Польщі цифри набагато більші, то, власне, це і є унікальний матеріал для того, щоб вже на практиці доводити, наскільки масштабна була трагедія тих часів. Чи мова йде, як кажуть деякі поляки, там про 100 тисяч, 150 тисяч вбитих поляків. А от на практиці одного села, одного цвинтара ми бачимо, що були очікування у польської сторони ексгумувати і 100 осіб, і 150, а по факту ми вийшли на 42 особи.